Всіх вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами своїми топовими лайфхаками по зброї у грі Zelda Tears of the Kingdom. В цій частині гри майже вся зброя зіпсована та слабка, що мене дуже напрягало на початку, адже приходилось довго битись, а я таке не люблю. Механіка злиття допомагає підсилювати зброю і створювати унікальні комбінації. Це відкриває простір для експериментів і дає справжню гнучкість. Сьогодні я розповім про свої улюблені комбінації, можливо, ви відкриєте для себе щось новеньке. Найпотужнішою вважається зброя, створена з матеріалів Лінела, але є проблема – вбити його складно та ще й витрачається купа зброї. Альтернатива – бос Бокоблін Горн. Він дає плюс тридцять сім до сили, його дуже легко дістати, він завжди з'являється з іншими бокоблінами. Просто використайте стрілу Мудлбат, щоб спантеличити ворога, його ж піддані атакують його, добиваємо і збираємо матеріали. Мудлбат можна знайти в Depths. Інші класні альтернативи – Silver Lizalfos Horn, Silver Moblin Horn, Silver Horriblin Horn. Зброя з ефектом замороження дуже зручна. Вона сповільнює ворогів, створює крижану платформу, що допомагає рухатись по воді. Не витрачайте сапфіри, адже вони дорогі. Їх важко знайти і вони потрібні для інших місій. Краще використовуйте Nydra Spike, їх можна здобути по десять-дванадцять штук кожні десять хвилин, просто пробігшись по дракону. При використанні глум зброї зменшуються сердечки, але якщо приєднати глум зброю до звичайної, вийде суперпотужна комбінація без штрафів. Обожнюю Zora зброю, особливо Zora спис. Коли він намокає, потужність подвоюється. Щоб намокнути, використовуйте силу Сідона або просто киньте водяний фрукт. Якщо зібрали майже дев'ятсот дев'яносто дев'ять зонаніту, то не продавайте. Обміняйте на Ancient Blade, це аналог техностріл із Breath of the Wild. Також тут можна купити зонай зброю, яка не згорає в екстремальних температурах і не притягує блискавки. Безплатна альтернатива потужних стріл Гібдобон можна знайти в Depths під пустелею Герудо. Добути їх легко зі світловими і електричними стрілами. Зонай зброю легко добути, якщо натрапили на табір з роботами, біля яких є монстри. Зруйнувавши перегородку між ними, можна дочекатись, коли вони розберуться один з одним, і забрати зброю. Найкраща комбінація для стріл – це очі псевдокажанів, допомагають точно влучити.
Крила подовжують дальність польоту стріл. Бачите зграю кажанів? Стріляйте вибуховими або електричними фруктами, щоб якнайбільше назбирати. Вогняними стрілами легко вбивати крижаних ворогів, крижаними – вогняних. Нічних монстрів легко вбивати світловими стрілами, також вони уповільнюють хінокс. Якщо використати водяні стріли, а потім електро, то дія електрики збільшиться. Для щитів найпрактичніший для мене це зігріваючий щит. Його можна зробити з рубіна, але дешевше з шипа вогняного дракона. Він плавить лід у холодних регіонах, зігріває. Адже зазвичай я одягаю взуття для снігу і антизамерзаючу шапку, і після цього тепла не вистачає в екстремальному холоді, а щит компенсує. Так само можна зробити охолоджуючий сапфіровий щит або з шипа крижаного дракона. Він буде охолоджувати в пустелі, але я таким ніколи не користувалась. А от ракети плюс щит мега зручно. Вони підіймають вас на висоту, корисно в бою і під час дослідження Depths. Набрати безкоштовно можна Оромувак Шрайн. Якщо говорити про Amiibo зброю, Дарук дає зброю для каменів, Ганондорф дає найпотужніший меч в грі, Міпфа дає Зора Спис. Моя улюблена комбінація Зора Спис плюс Gloom меч. Також у Bargainer статуї можна купити зброї за пое, які зазвичай не знаєш на що використовувати. Ось такі мої лайфхаки, а які ваші улюблені комбінації зброї? І хотіли б ви огляд на цю гру або інші лайфхаки по грі? Пишіть у коментарях, ставте лайки і до зустрічі у наступному відео.